Вітаю в рубриці «Добрі поради. Правила поведінки за столом». За стіл потрібно сідати з чисто вимитими руками. Сидіти за столом потрібно прямо, не можна гойдатися на стільцях, як це люблять робити маленькі діти. Не можна спиратися ліктями на стіл, це заважає сусідам. Ніж тримають у правій руці, а виделку у лівій, якщо їдять виделкою та ножем. Ніколи не розмовляй, коли їси, не кричи, не співай. Коли їси, то не чавкай, не плямкай губами, не бризкай чаєм чи супом, не сьорбай так, щоб усі за столом чули. Не можна їсти з чужої тарілки. Не можна лізти руками в тарілку і гратися їжею. Не дозволяється тягнутися через весь стіл за чим-небудь. Необхідно ввічливо попросити передати вам те, що ви захотіли взяти. Кашляти та чихати потрібно, відвернувшись від столу та прикривши рота серветкою. По закінченню їжі подякуйте тим, хто вас нагодував. Прибирай за собою брудний посуд. Дотримуйтесь правил поведінки за столом та будьте охайними.